Всім привіт! З вами я, Євген, і це мій канал Ukralien. Підписуйтеся на мій канал у YouTube, також підписуйтеся на мій канал у Телеграмі. Там я спробую викладати більш детальну інформацію, ми зможемо там з вами поспілкуватися і, може, знайти якісь відповіді на питання, які дуже важко знайти тут у YouTube. І так, сьогодні ми знову поговоримо про школу. Мій середній син, йому у листопаді виповнилося 5 років, він пішов у preschool. Місто Вінніпег. По місцевим правилам він пішов в англійську школу, хоча ну, тобто воно відрізняється між французькими дивізіонами і англійськими дивізіонами. Він пішов саме в англійську школу і ходить у preschool кожний другий день. Нам у кінці місяця видають розклад на наступний місяць, коли йому приходити, коли не приходити. У них є дні якісь святкові, є піца-дні, є дні фізкультури, є дні, коли вони ходять у бібліотеку, ну, різні. Тобто намагаються з дитиною працювати. Коли мій середній пішов у школу у вересні, він пішов у preschool, як я вже сказав, то англійську мову він взагалі не знав. Зараз у нас на дворі лютий місяць, тобто пройшло вже 5 місяців, він рахує до 20 англійською мовою. Перше декілька місяців він у мене дуже тихий, він просто сидів і наглядав за всіма, але зараз вже грається з дітками, якийсь запам'ятає, що вони, їхні імена, якось намагається з ними гратися. Минулого тижня у них було свято Winter, якийсь holiday, і це було відкритий урок, тобто вони нам показували, що діти вміють, і це було уроки співів. Тобто вони співали там три пісеньки, було дуже цікавий інтерактив. Я, на жаль, не зможу вам показати відео, тому що по місцевим правилам я без дозволу батьків не можу показувати їх, як вони, їх дітей. Да, саме так. Тому, але я зміг попасти у групу і зможу відеонарізку показати вам групу без дітей, просто групу фотографії, як вони навчаються, де вони навчаються. Тому я, якщо чесно, прямо ж дуже захопився якістю цієї школи, але ви зараз це все побачите і самі. Так, почнемо зі спортзалу. Спортзал, як ви бачите, він дуже сучасний, потужний. Тут можна гратися і в баскетбол, займатися фізкультурою, і тут проходять всі свята. Шкафчики, у кожного є своє місце, вони підписані. Далі ви будете дивитися, що тут є. Весь клас розбитий по зонам.
Воно зроблено як open space, є бібліотека у самому класі і є ще бібліотека як шкільна. Тобто є різні зони, де діти граються, відпочивають, займаються. Наприклад, ось цей фото, як ви бачите, дітки розуміють, що вони будуть сьогодні робити, це як розклад. Їм тут ставлять цілі, є дошка з їхніми фотографіями, є декілька проєкторів, на яких вони також займаються. Ви бачили, на підлозі був алфавіт, дають навушники щось слухати, малювати, тобто розвивають дітей максимально. Навіть можна погратися лего. Бачите, який крутий стіл. Я просто тільки мрію про такий, щоб у мене було. Якщо дітки хочуть відпочити, можуть відпочити де завгодно, на підлозі, щось ще десь, і помалювати, звісно. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Підписуйтеся на мій канал Ukralien, підписуйтеся на мій телеграм-канал, ставте лайки та вподобайки. Гарного вам дня!